Чому Бог дозволяє цьому бути? Чому Бог дозволяє їм вбивати? Чому Бог не зупинить їх? Чому Він не вб'є їх? Чому Він дозволяє цим людям жити і робити те, що вони роблять? Але така є правда, дорогі брати і сестри, що Бог має таку силу. Але Бог одного разу скористався цією силою і зрозумів, що це так не працює. Бо Він створив людину і дав їй свободу вибору. І виявляється, що якщо відбирати ту свободу вибору, втручатися в цей світ, то на місце одного зла приходить інше, і воно не зупиняється. Це так записано в книзі Буття в 8 розділі, після потопу, 21 вірш, так записано. «І відчув Господь приємні пахощі, і сказав Господь у серці своєму: не буду більше проклинати землю за людину, тому що помисли серця людського зло від юності його. І не буду більше знищувати усе живе, як я зробив. Надалі в усі дні землі, сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться».